Доброго дня! Вітаємо вас на каналі компанії Арта-Хімгруп. Бажаєте, щоб ваші кімнатні рослини виглядали здоровими, пишними та яскравими? Тоді не забувайте про правильне підживлення. Чому ж підживлення таке важливе? Ваші рослини залежать від ґрунту, в якому вони ростуть. Але з часом запаси поживних речовин у ньому вичерпуються. І для того, щоб підтримати активний ріст, рясне цвітіння і загальний здоровий вигляд, рослинам потрібне регулярне підживлення. У ґрунті, в якому вирощують рослини, повинні бути усі основні елементи мінерального живлення. Макроелементи, такі як азот, фосфор, калій, сірка, магній, кальцій, та мікроелементи цинк, марганець, бор та молібден. Мінеральні добрива гарно впливають на розвиток рослин. Азотні сприяють посиленому росту, фосфорні та калійні, поліпшуючи засвоєння азоту рослинами, одночасно впливають на їх цвітіння. Саме тому їх необхідно вносити у суміші одночасно. І компанія Арта-Хімгруп презентує вашій увазі новинку виробництва особливе добриво 18-20-18 у маленьких фасуваннях. Дане добриво містить у своєму складі ідеальне співвідношення азоту, фосфору та калію, а також мікроелементів у хелатній формі, які є швидко доступними для рослин і миттєво засвоюються ними. Особливе добриво має зручне фасування, коробка по 20 стіків по 5 грам у кожному. Необхідно лише зрізати кутик стіка і висипати вміст у ємність з водою. Добре розмішати та зачекати 10-15 хвилин для повного розчинення добрива у воді. Особливе добриво 18-20-18 – це повністю швидкорозчинне у воді НПК добриво, яке забезпечує миттєве живлення ваших рослин, а також збільшує стійкість рослин до грибкових та бактеріальних захворювань.
По завершенню часу очікування підлийте свої рослинки або оприскайте їх по листочку, адже добриво ідеально підходить для кореневого та позакореневого підживлення будь-яких рослин. У спекотний та засушливий період можна поливати рослини два рази – вранці і ввечері. Навесні і влітку рослини після поливання корисно оприскати. Це сприяє газообміну в листках, інтенсивнішому випаровуванню води. За допомогою поливання підвищується вологість повітря, листя очищається від пилу. Для оприскування використовуйте чисту і теплу воду.
Обприскування рослин є важливим елементом у живленні та догляді за рослинами. Адже якщо періодично не обприскувати рослини, то на листках збереться товстий шар пилу, і це призведе до порушення процесів дихання рослин. Позакореневе підживлення може бути ефективнішим, ніж кореневе, так як через листочок рослина краще поглинає елементи живлення. Наприклад, орхідея полюбляє підживлюватися і під корінь, і по листочку, але основне, зверніть увагу на те, що рослинки не можна підживлювати під час цвітіння, тобто оприскувати верхню частину, там де квіточка, не можна. Можна проводити підживлення по листочку, якщо є така можливість, або краще в період цвітіння рослинку поливати у горщик. Особливе добриво 18-20-18 у стіках містить 5 грам комплексного добрива, які розраховані на 1,5 літри води. Підживлення рослин даним добривом можна проводити кожних 7-14 днів. Для виготовлення даного добрива використовується якісна сировина яри, виготовлена в Нідерландах. Зараз покажу вам, як виглядає добриво. Це ось такий мікрокристалічний порошок світло-зеленого кольору, який не утворює пилу та не злежується. Піклуйтеся про свої рослинки та даруйте їм любов разом з добривами Яра.